Катерино, сьогодні ви як справжня парижанка на паризьких вулицях у пальті, але в босоніжках. Тобто ніякий холод не може вас злякати. Все заради краси.
Мне так захотелось чего-то осенних оттенков, Парижа, Mon amour.
Насправді ви любите шопінг, любите нові речі, любите одягатися. Є історія в вашому житті, коли в одному з магазинів вам так сподобався кардіган, що не могли втриматися. Ви витратили свою зарплатню, ще й у чоловіка позичили. Чоловік – це колишній.
Да, бывший муж ушел, кардиган остался навсегда, это прекрасно. Кардиган был Louis Vuitton, а я когда сегодня одевалась, я действительно на него поглядывала. Он такой очень теплый, из кашемира, я думала его одеть.
Наскільки часто трапляються такі ситуації з вами, що якась річ дуже подобається, і навіть якщо вона дуже дорога, але все одно ви себе балуєте таким чином?
У женщины могут быть какие-то недостатки. Я не пью, не курю, спортсменка, комсомолка, ну хоть что-то должно <laughs> быть.
Ви шопоголік.
Да, кстати, вот этот кардиган послужил моим началом разрыва.
Зрозуміли, що якщо чоловік позичає вам гроші на кардіган, а не сам біжить його купувати, то треба виганяти того чоловіка з дому.
Но это было первым звоночком.
Зараз ваш нинішній чоловік одразу розуміє натяки, що вам подобається, і купує вам у подарунок. Таке теж трапляється?
Ну да, он знает, что если вот я с вещью, с чем-то, что мне нравится, если я с этим пересплю, и я опять ее захочу, то нужно брать. Хорошие сапоги надо брать. <laughs>